Прийшов, вибрав собі одяг і взяв його безкоштовно. За таким принципом працює центр гуманітарного одягу на ринку «Північний» у Рівному. Господар ринку надав приміщення. Власники місцевого магазину розклали на полицях свої залишки. Також одяг сюди передають небайдужі.
Я здивований тим, як наш народ об'єднався так. От, і несуть, і приходять до нас дуже багато біженців вже приходять. Якщо хто дивиться, будь ласка, приходьте, знайдемо багато дитячого, все, що зможемо, то тим допоможемо. За день чоловік 30-40 буває. Для такого масштабу, і то, що це все-таки спальний район, то непогано.
Нещодавно тут отримали доставку з Бельгії. Підприємці привозять нові речі, рівняни приносять власні ношені. Лілія і Марія прийшли з торбами вживаного дитячого одягу. Мама з донькою працюють вчительками в обласному ліцеї. Кажуть, все принесене перечистили і випрали.
Є наш особистий, і друзі нам пожертвували, також віддали, щоб ми його привести в порядок і принести сюди.
2 дні. Ми приймаємо навіть біженців в себе вдома. У нас будинок великий на три поверхи. Якщо навіть по когось потрібно, ми ще можемо прийняти, кормимо. Ми обоє вчителі.
І навіть люди, які в нас живуть, вони також нам допомагали прати, складати цей одяг. Тобто ми разом це робили.
Люди з Києва.
Волонтери допомагають сортувати та розвішувати одяг. Вони ж консультують та підбадьорюють переселенців. Наталія Трикіша працює в гуманітарному університеті, але його режим роботи дозволяє знаходити вільний час для волонтерства.
Наразі нагальна потреба у взутті, особливо в чоловічому. Чоловіки поприїжджали, хто в чому був, в зимових черевиках. І тому, якщо є змога, то хто може, то ну, завжди в кросівки хочуть переодягтися чоловіки. І чоловічий одяг великих розмірів у нас проблема. Такі куртки, зимова в нас все є, а от таке, що зараз необхідно вже на весняний період.
А от дитячого одягу у центрі зібрали багато, каже його керівниця Валентина Скороход. Речі для малечі зараз сортують. Їх мають передати майбутнім мамам, які переїхали до Рівного. Схожим чином раніше відібрали одяг для пенсіонерів і відправили до Здолбунівського геріатричного пансіонату.
Це в роддом, наш міський роддом, там відкривається кімната. У них є прачечна, яка буде воно все перестіруватися і будуть роздавати, тому що вагітні до нас не можуть сюди приїхати. Вони, якщо зразу приїжджають, вони в роддом поступають. От. Через то ми сортуємо зараз і будемо завтра відправляти.
Загалом за тиждень роботи роздали добру тонну одягу, додає пані Валентина. Речі беруть не лише переселенці, а й місцеві люди, які через війну опинилися в складних умовах. Працює центр на ринку «Північний» з 11 до 16 години. Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.